Добрий день, шановні вчителі, які знайомляться із посібниками «Українська мова та читання» для другого класу. Мене звати Ганна Остапенко і цьогоріч рада презентувати вам цей посібник. Наголошу на його перевагах. Перше – це сучасний патріотичний зміст, який описує сучасну реальність, який таким чином будує шлях до серця дитини, адже у посібнику, у підручнику дитина має бачити те, що її оточує, це те, що їй цікаво пізнавати. На сторінках цього посібника ми не уникаємо складних тем, але подаємо їх таким чином, щоб підтримати, а не травмувати дитину. Другий важливий момент – це диференційований підхід у багатьох вправах, зокрема у вправах з навчання письма. На цьому прикладі хочу вам детально пояснити, як він працює. Ви бачите стрілочки до піктограми. В ті моменти, коли дитина втомлена або в стресі, або дитина, яка має навчальні втрати, вона може виконувати простіший варіант одного і того самого завдання, а власне списувати зі зразка. Якщо дитина має ресурс для того, щоб виконати складніший варіант завдання, тоді дитина закриває завдання і записує його з пам'яті, а після того завдання відкриває і перевіряє, як вона його виконала. В посібнику зручна та зрозуміла структура. Це полегшить вам підготовку для уроків. Для одного уроку ми пропонуємо дві сторінки. Вони включають в себе читання невеличкого літературного тексту, це може бути різного виду текст, і різнопланові завдання. Спочатку робота з текстом – це обговорення, перевірки читання з розумінням, поповнення активного словника дітей, обговорення прочитаного. На основі матеріалів, які дитина побачила в цьому тексті, ми проводимо дослідження мовних явищ через систему вправ і після досліджень формулюємо висновки досліджень. Після того є серія вправ на закріплення поняття, а далі творчі вправи або тренування у правописі слів. Уроки не всі однакові. Наприклад, рубрика «Наш театр» допомагає простежити розвиток наскрізних умінь, визначених у державному стандарті початкової освіти. Ви бачите їх всі на цьому слайді. Саме під час організації театральної діяльності у вашому класі ви зможете простежити, щоб усі наскрізні уміння були розвинуті, і або якщо дитина певний час перебувала поза системою освіти, то щоб надолужити навчальні втрати в цій сфері. Також ми будемо на сайті подавати ідеї, як реалізувати цю театралізацію в онлайн-форматі. Рубрика «Моя книжка» є реалізацією діяльнісного підходу у навчанні письма і також прикладом проєктного навчання.
Діяльнісний підхід у навчанні письма – це написання саме книжки, тобто окремого продукту, який буде цікавий комусь для читання, який можна буде презентувати однокласникам, батькам, іншим класам. І таким чином дитина заохочує сама себе писати каліграфічно, писати без помилок, зв'язно і влучно висловлювати свої думки. Дитина хоче створити найкращу книгу, книгу про себе. На цих сторінках ви бачите різнорівневі завдання, можливість розповісти дитині про себе, та, тобто вона знаходиться в центрі навчального процесу. Ви бачите алгоритми покращення власного твору і завдання, які допомагають організувати презентацію дитячих робіт у класі, їхнє обговорення. На таких сторінках є приклади дитячих робіт для того, щоб надихати дітей. Ще одна рубрика називається «Літери бавляться», і вона допомагає реалізувати обов'язковий результат державного стандарту, такі як експериментування зі звуками, словами, фразами в мовних іграх. А також вона дарує радість і насолоду від е, ігор з літерами і словами. В кінці кожного семестру ми пропонуємо діагностувальну роботу, а от після діагностувальної роботи є ось такий унікальний алгоритм самоаналізу для того, щоб дитина змогла зрозуміти, що було неправильно зроблено, і доопрацювати свою роботу. Тобто це, по суті, робота з навчальними втратами під керівництвом вчителя. Тепер перейдемо до того, як представлена кожна змістова лінія нашої типової освітньої програми у цьому підручнику. Змістова лінія «Читаємо» представляє актуальні та доступні для другокласників тексти. Це дуже важливі фактори, які допомагають виховати мотивованих читачів. Твори різних жанрів, невеличкі за обсягом і цікавої для дітей тематики. Підхід, який формує читацький, стійкий читацький інтерес, це доступні твори, гарно ілюстровані твори, також апеляція до особистого досвіду дитини, які подібні ситуації у неї були. Завдання на розвиток вміння читати із розумінням, тобто запитання, які дозволяють вчителю відчути, чи дитина зрозуміла зміст тексту, побудувала зв'язки між різними фактами, наданими в цьому тексті. І обов'язково творче завдання за змістом прочитаного. Змістова лінія «Взаємодіємо письмово» містить багато різних вправ. Зокрема, на початку року ми починаємо з того, що пригадуємо, як пишуться літери, слова, далі прості речення. Але найбільше вчителів-другокласників цікавить та робота, як навчити дітей будувати власні зв'язні висловлювання. І для цього у моєму посібнику є послідовна система вправ. Один з таких уроків ви бачите ось на цьому розвороті.
Тут починаємо з того, що читаємо з дітьми зразки дитячих робіт та аналізуємо їх. Що написав автор, як він висловив свою думку. У посібнику на різних е, темах подаються як доладні дитячі роботи, так і не дуже хороші, для того, щоб діти могли помітити помилки і, як кажуть, навчитися на чужих. Після цих зразків ви бачите ключові фрази, підказки, добірки слів, також план, і після того місце, де дитина може написати свій твір і створити для нього малюнок. Для другокласника це дуже важливо не лише писати, але й створити свій образ, та, образ того, про що дитина писатиме. Змістова лінія «Взаємодіємо усно» представлена багатьма різними вправами. І в першу чергу це групова і парна робота, якої є чимало у підручнику, в якій діти не інсценують комунікацію, а саме перебувають в комунікації під час обговорень того, як виконати те чи інше завдання в парі або в групі, діти вчаться висловлюватися. На цій сторіночці ви бачите приклад того, як ми вчимо дітей ефективній комунікації, тобто аргументовано висловлювати свою точку зору, також приймати іншу точку зору опонента з повагою. Змістова лінія «Досліджуємо мовлення». У ній наші персонажі підручника ведуть між собою розмови, дуже схожі на побутові дитячі розмови, і в яких вони обговорюють мовні явища, які досліджують на сторінках підручника. І через ці зрозумілі образи, деякі жарти, дітям краще вдається зрозуміти сутність пояснення, ніж коли у підручнику подано лише наукове визначення із термінами. Також для того, щоб дитина зрозуміла сутність явища, потрібна система вправ, які ведуть дитину через спостереження, дослідження до того, що вона зробить правильні власні висновки. І по моїх підручниках є ціла система вправ, яка вчить дітей помічати цікаві моменти у власному мовленні, у мові, помічати ці закономірності і саме таким чином засвоювати поняття. Змістова лінія «Досліджуємо медіа». Це одна з тих ліній, яка веде зв'язок із реальним життям дітей. І коли діти на уроках обговорюють саме те, що вони бачать у довкіллі, та, тобто це відеоролики, це пізнавальні відео, це реклами, світлини, плакати, то їхня мотивація навчатися піднімається, адже підручник не є відірваним від життя дитини, а він допомагає пізнавати те, що їх цікавить. Таких завдань у моєму підручнику досить багато. Також важливим очікуваним результатом цієї змістової лінії є презентація власних медіапродуктів. Тобто дитина вчиться презентувати свою роботу на загал. Змістова лінія «Театралізуємо» представлена рубрикою «Наш театр», І е, та родзинка, яка є у цьому посібнику, це те, що на кожен урок ми даємо дуже багато покрокових вказівок, порад, підказок, які вам допоможуть ефективно організувати цю роботу у вашому класі. На сайті «Світ довкола» ви завжди знайдете необхідні медіаматеріали, подані за ку ар-кодами на сторінках посібника. Я бажаю вам, любі вчителі, зробити свій вибір, обрати ті посібники, які будуть найкращі для вас та ваших учнів, та отримати їх у наступному навчальному році. На все добре!